восьмого липня – День пам'яті Петра і Февронії. Православні святі покровителі сім'ї та шлюбу. Колись князь Петро захворів і жоден лікар не міг вилікувати, і він звернувся до селянки Февронії. Мав після зцілення одружитися з нею, але слова не дотримався, і хвороба повернулася. Тому він знову звернувся до неї, вони одружилися, потім жили щасливо і померли в один день. В цей день моляться за щастя та благословення у шлюбі, за збереження сім'ї. Петро і Февронія, звертаюся до вас, хвилини роздумів, втрати любові. Сім'я страждає від чвари недовіри. Навчіть святі угодники Божі, називайте імена життя в любові, вірності і злагоді. Передайте молитви рабів недостойних ваші імена Господу, нехай зійде мудрість, любов і заступництво. Ви великі довели життям своїм, що означає справжня любов, непорушна і щира. Захистіть силою своє сімейне щастя, називайте імена від ворогів видимих, невидимих, та славляться імена ваші, людинолюбство, Отця Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.